Я переймаю естафету, і ми зараз знаходимося на майданчику для відвантаження під козловим краном, де відбувається якби сам процес уже відправлення техніки до клієнтів. Погрузка, останні налаштування і поїхав в поле.
Якщо не секрет, кому везете?
Е, Веземо дуже багато відвантажень у нас, особливо зараз. Зараз іде сезон і маємо зараз сорок-п'ятдесят відвантажень кожного тижня. Тобто відвантаження йдуть як на прямих клієнтів фермерам безпосередньо, так і на дилерську мережу.
Я дивився недавно коротенький ролик, де ваш колега виступав із е, Агровінниця, де він казав, що, шановні аграрії, там поспішайте замовляти через те, що у нас багато що вже наперед розписано, там буквально там до листопада. Є таке?
То був, то був я.
То були ви?
<laughs> Замовляйте техніку, тому що кількість обмежена.
<laughs>
Завод зараз працює на Сумщині в режимі нон-стоп. Ми маємо дуже багато замовлень. Розписаний повністю вересень, жовтень, фактично листопад. Зараз у нас завантаження виробництва шалене. Ми маємо повністю розписане виробництво на вересень, жовтень, вже листопад. Навіть уже дилери замовляють на грудень. На грудень дилери беруть, тому що розуміють, що зима, там вони можуть взяти, бо в сезон ми не, не встигаємо. Вони беруть собі на склад, вставляють на виставкові майданчики по всій Україні, і далі клієнти приїжджають, дивляться. І коли воно стоїть на заводі тут, то його менше хто бачить. А коли воно, так сказати, розкидане по всій Україні, на виставкових майданчиках наших особистих, на дилерській мережі, то ефект цього набагато кращий.
На тій же виставці з шести одиниць у вас п'ять забрали.
Е, так, на виставці була в Агровінниці, е, всі, всю техніку, крім тюковоза, е, ми всю продали, вона поїхала до клієнтів, на завод не повернулася. Тюковоз чого не продали, ну трошки вже перейшов час, сезон пройшов, тюки зібрали, люди ну, не, не, вклад, не вкладаються в зиму тюковоз.
Що у вас таке найбільше беруть зараз, як гарячі пиріжки?
Е, дивіться, зараз у нас, як завжди, найпопулярніший продукт – це П В Н наші, а також великою популярністю користуються розкидачі органічних добрив, тобто або універсальні причепи «Атлант». Ну і, звісно, бочки. Бочки останнім часом, два роки поспіль, ринок їх росте, все більше і більше замовлень, ми більше їх просуваємо, ми більше показуємо, людям вони подобаються. Уже у фермерів згнили оті старі М Ж Т, і прийшов час їх змінювати.
Ага.
Ми тут працюємо, робимо дуже великий асортимент бочок, тому під кожного аграрія в нас є своя бочка.